Формування військових бригад за принципом НАТО. Дуже цікава тема, вона зайшла. Я вам скажу, в нас сьогодні полковники і генерали, на жаль, формують бригади за принципом номер один. Це ті, хто не буде воювати, але можуть заплатити. От їх в першу чергу потрібно брати в бригаду. Чому? Тому що <clears throat> це ті, хто буде їх кормити. І, на жаль, я не кажу, що у всіх, але практично у всіх бригадах є маса людей, яка не воює, але яка є в будь-якій бригаді. Оця маса платить і нормально платить командирам. І що виходить? По штатки все добре, а коли йти на позицію, то нема кому. І мені зараз напишуть сотні позитивних коментарів саме військові. Тому що боти, отих, хто платить всім, вони будуть писати своє: диванний експерт, коротше, куди ти лізеш, бла-бла-бла, бла-бла-бла. А військові, от подивитесь, вони напишуть, сотні коментарів будуть, я впевнений. Вони напишуть, що я правий. Чому? Тому що коли хлопці йдуть на позиції, так, 4 дні вони сидять в окопах, і 4 мають там відпочивати, або 6 днів відпочивати. Зараз вони відпочивають 2, тому що нема можливості такої. І без відпочинку сидять. У мене є знайомий мій, зараз він тут, в нас, в Білій Церкві. Він 70 суток просидів на передку, 70 на нулі без змін. І 3 вилазив поранений сам на карачках. І вони, ці хлопці, напишуть правду, що більшість не воює, більшість сидить по тилах, але вона рахується, і в них є УБД, ордена, медалі, вони будуть переможцями, великими воїнами. А хлопці будуть рить окопи, будуть сидіти в тих окопах, будуть захищати позиції, будуть вмирати. Оце велетенська проблема. Оце те, що нас різнить від бригад НАТО, які я вже розказував у попередньому відео, ви можете там подивитися, і наших бригад, які формуються за рахунок того, що ось оці не будуть воювати, але вони будуть платити, а хто не може платити, буде воювати. І відео підтвердження цьому є. І не тільки відео, і аудіозаписи, і багато-багато-багато коментарів є. І хлопці, виходить так. Так наформували бригаду нас, що менше 30% воюють з бригади. А де ж всі інші? А інші в тилу чомусь. А для чого ж ухилянтів ловити?
А для чого людей в бусики запихати? А для чого інвалідів на фронт відправляти? Для чого? <clears throat> У вас же ж 70% людей в тилу. Підтягуйте їх ближче до фронту. Ближче підтягуйте. Вони по кафешкам п'ють. У нас ось в бригаді <clears throat> дівчинка з Києва, актер, актриса воювала. В неї ж УБД є, є. Воювала, воювала тут у нас. З ким вона там воювала і де, не зрозуміло. Але було. А приблотньоних, скільки я особисто знаю, скільки хлопці зараз напишуть, скільки вони знають приблотньоних в бригадах, які якоби там служать, але не воюють. І де вони служать, незрозуміло. Отак формується, друзі, отак формуються бригади. І мені там розказують, що робити. Дайте повноваження і можливості таким людям, як я. Я сформую вам штаб з людей, серйозних людей, за сутки. Штаб бригади сформую. В місяць ми зробимо бригаду. Бойову бригаду, де не буде жодного приблотньоного. Для чого нам приблотньоні? Але при тому дайте мені повноваження і можливості мати все те, що потребує бригада. Позабирайте у тих, хто краде по районам і областям гроші, з тумбочок поїздіть і передайте в нашу бригаду. І ми покажемо, як потрібно воювати. А до того часу, ну, не горимо ми бажанням просто піти вмерти, бо так комусь хочеться. Просто вмерти. Бо варіантів інших же ж немає. Тому що замість 120 з роти на позицію поставлять 30-40 чоловік. А як воювати? Як при цьому воювати? Поясніть, будь ласка, може, ви знаєте краще? Так поясніть хлопцям. Поясніть на передовій хлопцям. Коли з відділення, коли з роти нема половини, немає половини. А я розкажу вам більше, в мене є історія, просто, ну, мій друг просить зараз не розказувати поки. Я вам розкажу, ви впадете в обморок. Я вам розкажу історію, яку ні по якому телебаченню ще не розказували і не розкажуть. В інтернеті нема таких історій. Я шокую всю країну нашу і западних наших партнерів. Ви офігієте просто, що таке може бути у нас тут, на фронтах. І ви побачите, як воюють хлопці, як гинуть, як воюють офіцери, як гинуть, як заробляють гроші на них всі інші, хто сидять в тилу і складають списки. Оцей буде воювати, бо в нього немає грошей, а цей не буде воювати, бо він заніс. А прізвища ми їх теж знаємо, і в кожній бригаді знають їх.
Отаке, друзі. Тому пропозиція знову ж: говоріть. Говоріть, щоб почули нас на самому верху. Щоб аж в Вашингтоні нас почули в кінці кінців. Воїни мають говорити. Я розумію, що воїни воюють. Але, хлопці, говоріть правду. Ну як ви йдете на позиції? Я ж то знаю точно. Ви йдете на позиції, займаєте позицію на фронті. І замість 120 у вас стоїть 40-50 максимум. І ви тримаєтеся, я розумію, але ж ми вас втрачаємо. Ми Україну таким чином втрачаємо. І до керівництва кричу, в кого там ще й залишилося хоч трошки совісті. Робіть щось. Ми знищимо самих себе в найближчий час, якщо нічого не будемо робити разом. Дякую.